Анонімні люди пишуть під псевдонімом, обов'язково окремо конверт, який запечатаний справжнім прізвищем, і відбирає секретарка, йде зразу до юриста конверт з справжнім прізвищем і працюється тільки вже під псевдонімом, і цей твір йде до експертів, вони перехресно їх читають. А тоді від експертів відбирається вершок найкращий, так як каже пан Юрій, крем де ля крем, і вже йдуть до членів журі, там такі кваліфіковані, я думаю, дуже талановиті, дуже відомі люди, і одні з них перші премії, їх багато, так, 15.
Їх і багато, що мене здивувало, 15, 16, сидять, я побачила, хто це.
І вони...
Це всі люди, які відповідають за свій вибір.
І коли йде засідання журі, це відкрите засідання журі, люди між собою сперечаються, кожен вже мав свою думку, вона може змінитися, такі суперечки йдуть, як пані Галина знає, і кожен доказує, що ні, це краще, то написано правильно, то неправильно. А потім вони виставляють рейтингову оцінку свою, і хто найбільше отримав який твір, то, власне, стає переможцем.
Как вы начинали писать? Какие были трудности в самом начале?
Я дозріла нарешті до того, що я хотіла робити завжди. В мене було так. От я працюю, працюю в газеті, я не маю ні на що більше часу, я повністю під зав'язку, я до пізнього вечора я в газеті. Приходить відпустка, припустимо, і я думаю, мені йдуть ідея за ідеєю. Я думаю, все, от я зараз приїжджаю звідкись, тому що, ну, ніби як нема, десь там в Карпатах відпочиваєш, постійно якісь походи. І я пишу, це вже готовий кіносценарій, це в мене початок роману, це ще щось. Я приходжу в редакцію, все зійшло на пси, як кажуть у Львові, нічого я не пишу, я тільки пишу репортажі, вичитую чужі матеріали, правлю і т.д. і т.п. І рік за роком, рік за роком. І раптом я розумію, що якщо ще трошки я поживу в такому ритмі, відсуваючи те, що я хочу зробити на колись, на потім, невідомо на коли, то просто я нічого не зроблю з того, що я хочу. І я просто зусиллям волі сказала, немає часу, не треба, я буду приходити все одно додому і хоч потрошку, хоч по пів сторінки по сторінці буду писати. Хоча це ритм поганий, жахливий. Треба, ну це ж не так, що ти сів і написав листа, припустимо. Треба це, ну, але я тепер вже розумію, що багато людей, які пишуть, вони підтримують в собі цей ритм. Пиши хоч потрошку, але намагайся робити це щодня, щоб не було дуже великих перерв. Це як бігун, як танцюристка, як щось багато іншого. Треба просто це собі, ну, займатися цим, принаймні, без великих перерв. І от так я написала, я майже рік, я чітко знаю, що рік і 4 місяці я писала «Пів'яблука», Другий роман швидше пішов трошки, але в середньому я розумію, що на книжку наразі в мене йде приблизно рік. От. І в мене стільки зараз задумів, що якщо б мені єдине, чого мені зараз бракує, це вільного часу. От якщо я це якось з тим дам собі раду, то більше нічого мені не треба. Не треба мені спеціальних умов, якогось там кабінету, про це можна тільки мріяти, звичайно. Я пишу в абсолютно звичайних побутових умовах. Часом це просто смішно навіть мені самій подивитися збоку, як я це роблю. Але це так пре з тебе, воно так іде, що якщо ти не будеш записувати деякі речі, то я просто відчуваю, що я мушу це зробити, важко мені чи не важко при цьому. Я просто пишу і купа задумів у мене при тому є, що тільки, я кажу, тільки би вільний час був. Міла, а ти?
Я оце сиджу, я думаю, що я пишу в голові. Тобто воно в мене дозріває, як ото у курки яйце. Я вже навіть, мені так стало цікаво, я сама над собою посміялася, зателефонувала своїм знайомим, які живуть в селі, і питаю, скажіть мені, ну може я така дурна, я в місті виросла, скажіть, може курка знести за день 2 яйця? Вони мені відповіли дуже так вагомо, так сказали, наша українська середньостатистична курка несе одне яйце на день. Може менше, більше ні.
Я просто не сценарист, тому що тут в основному сценаристи, так? Я звукорежисер, але пишу. Я дуже хочу написати фантасмагорію, мені цікаво це, але я от перш ніж писати, завжди зупиняюсь, тому що мені здається, що слід все вибудувати до кінця, а тоді брати.
Потім, коли ти починаєш більш читати навіть автобіографії того самого Маркеса, ти розумієш, що це не головне. Головне слово відчувати. А адвокат, я вважаю, що це один з тих фахів, який дозволяє тобі дуже обережно і дуже чітко уявляти слово і вміти, власне, вибудовувати будь-яку канву, коли ти виступаєш в суді, коли ти просто пишеш позов до суду, ти мусиш чітко і розуміти, кого ти захищаєш, проти кого і, власне, що. Ну, це фактично є роман. За кого, проти кого і, власне, що. І чим він закінчується теж. Хоча втручаються інші сили навіть в юридичному процесі, і може бути що завгодно. Але ти, принаймні, мусиш моделювати і вибудовувати. От, власне, це дуже цікаво. Що ти вибудуєш і що, зрештою, от, знайде своє відтворення на сторінках. Творити текст дуже цікаво. Навіть якийсь маленький і навіть якийсь жарт надзвичайно. Це, мені здається, ну, така розрада, коли В такому, я не можу сказати, що моє життя буденне, це не так, це неправда. Але ну, сторінка і ти, не хочеться гнівити Бога, але тим не менше це щось таке дуже подібне до того. От ти створюєш це. Він все завчасно вже створив, давно, задавно до нас, але ти все одно щось можеш вибудати, починається блиск в очах, ти просто не можеш зупинитися, бо
То есть у вас был опыт общения с режиссерами, продюсерами, вот какие вот замечания по сценарию?
Сценарист – це найостанніша людина на знімальному майданчику, бо він має догодити, йому може догодити лише дівчинка, яка варить каву або робить обід на майданчику. А він має продюсеру послухати продюсера, слуга продюсера, режисера, акторів, під яких ще треба писати текст. І якщо ти стаєш в амбітну позу і починаєш диктувати режисеру, який це бачить, то це не дуже правильно. Якщо це режисер, твій однодумець. Мені везло на те, що Володя, в принципі, ми з ним хоч і сперечалися, але це був однодумець. От, хоча мені часом хотілося запхнути йому там перця до рота чи розідрати на шматки. Все одно він зробив трошки не так, як я бачила, але я мусила зробити все ж таки, бо це він керує 150 чи 70 людьми, які на майданчику.